В наступному житті хочу родитися чоловіком.
Пройшов тиждень після весілля, я прокидаюсь ранком, і я розумію, що він біля мене лежить, і що я тепер маю з ним робити? Коханий, давай говорити. Ти ж ніколи не вивчиш мою мову. Ми ніколи не порозуміємося з тобою, а мої діти ніколи не заговорять українською. Все, і дітей з тобою мати, мабуть, не треба, тому що яке це воно буде?
Яка його реакція була?
Він так сидить спокійно і каже: нічого, все нормально. <laughs>
Я завжди мріяла розповісти про ці стосунки.
Ну, що ти будеш тим людям розказувати?
Ти розумієш, Слава, він мені навіть в сні не може зрадити.
І моя була проблема в цьому.
99% людей нещасливі.
Нема своєї хати, все, ти будеш бомжом.
В сусідньому селі вже в 14 розводяться, а ти в 22 ще не одружилася.
Я знаю, як людей лікувати, я не знаю, як мити туалет.
Ти зняла у мене просто з язика. Люди не усвідомлюють те, що так можна.
О, Боже, які золоті слова, це так красиво.
Я хочу жити з тобою, Слава.
Давай.